Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Інформаційна служба телеканалу «Рада» готова розповісти про головні події в Україні та світі на цю годину ранку. Мене звати Світлана Усенко. Вітаю. Російська армія зранку обстріляла село Томина Балка на Херсонщині. Внаслідок атаки загинув чоловік шістдесяти дев'яти років. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Деталі та наслідки удару з'ясовують. По цивільній інфраструктурі Харкова росіяни поцілили безпілотниками. Били напередодні ввечері по двох районах міста. У Салтівському внаслідок влучання дрона у житловий будинок постраждали шестеро людей, серед яких дитина дванадцяти років. Зруйновані перші два поверхи, а на місці виникла пожежа. У Київському районі поцілили в дерево. Пошкоджені будинки навколо, двоє людей звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес.
Росіяни нанесли вже другий удар за цю добу по місту Харкову, а саме влучання в Київському районі біля приватної житлової забудови. Попередньо для обстрілу використана Б П Л А під назвою «Герань-два». Влучання самого Б П Л А відбулося в дерево, тому цивільні забудови пошкоджені не суттєво, але з десяток будинків отримали пошкодження фасаду, вибито шибки та вікна і скління.
Атакував ворог і Запоріжжя, район цивільної забудови. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, внаслідок обстрілу безпілотниками поранень дістали четверо людей, серед них дитина. Вибуховою хвилею та уламками частково вибиті вікна в дев'ятиповерхівці. Німеччина передала Україні ще одну систему протиповітряної оборони «IRIS-T». Про це під час вечірнього відеозвернення у п'ятницю двадцятого грудня повідомив Володимир Зеленський. Президент подякував партнерам, які реагують на російські обстріли, готовністю надати більше систем П П О та зброї.
Я хочу також подякувати всім партнерам нашої держави, які реагують на цей та інші російські обстріли готовністю надати більше систем П П О, більше зброї, яка може захистити від терористів. Зараз ми повернулися з Брюсселю з новими домовленостями щодо П П О. Також Німеччина вже передала додаткову систему IRIS-T. Дякую.
двісті п'ятдесят військових змінили своє звання із сержантського на офіцерське на курсах в Українській військово-медичній академії. Нині це єдина установа, яка займається підготовкою та перепідготовкою військовослужбовців-медиків, що мають вищу медичну цивільну освіту. Про те, як потрапити на курси та скільки вони тривають, на брифінгу розповіла Ярослава Семерунчук, полковник медичної служби.
Особи, які проходять службу на сержантських посадах і мають вищу медичну освіту, пишуть рапорт на ім'я командира про те, що вони виявили бажання проходити підготовку до підготовку за цією навчальною програмою. Ця допідготовка триває сорок днів. Перший блок двадцять два дні проходить онлайн. Після успішного завершення першого блоку їм дається запрошення на вісімнадцятиденний збір уже очний. Після завершення навчання і успішного складання іспитів вони отримують первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта медичної служби.
Понад сорок ракетно-дронових атак на українську енергосистему здійснила Росія від початку повномасштабного вторгнення. Та весь цей час наші енергетики, ризикуючи життям, продовжували відновлювати пошкоджені лінії електропередач. Завдяки цьому досвіду вони навчилися лагодити обладнання у чотири-п'ять разів швидше за європейських колег. Історії сміливих, що несуть світло. Дивіться далі.
Вирва, обвуглена земля, розірвані дроти та кілька вщент згорілих трансформаторів. Такий вигляд має обладнання на одній з електропідстанцій. Це наслідки весняної атаки росіян. Провідний інженер Василь за двадцять п'ять років в енергетиці вперше побачив, як горять трансформатори.
Не знаєш, куди бігти і що робити. Тобто приїжджай і дивися, по от йдеш на підстанції по ходу. От я приїжджав сюди, коли трансформатори ці всі палали. Тобто так, ще пожарні тільки заїжджають, тобто ми вже тут приїжджаємо, йдемо, і вже по ходу, поки ми йдемо до головного щита керування, ми аналізуємо, де що пошкоджено.
Релейники прибувають одними з перших на пошкоджені енергооб'єкти. Без цих фахівців навіть вціліла техніка може вийти з ладу. Серед релейників і Світлана. Жінка завжди мріяла працювати в галузі енергетики. У дитинстві цікавилася, звідки в домі з'являється світло. Тепер вона допомагає повертати його до осель тисячів українців.
Ну, майже після кожного обстрілу нам доводиться відновлювати енергетику, і тому я завжди на допомозі своїм колегам приходжу в цьому. Це теж і перевірка, і налагодження релейного захисту. У разі пошкодження релейного обладнання можуть бути наступні наслідки. Це як і пожежі, і перенапруга, що в наступному може привести до відключення світла у споживачів.
За час повномасштабного вторгнення ворог знищив в Україні стільки високовольтного трансформаторного обладнання, скільки працює у всій мережі Чехії, кажуть в Укренерго. Та наші фахівці постійно відновлюють зруйноване.
Перший раз, коли поприлітали ракети, ми не знали, куди можна йти, куди не можна. Тобто, де можна підірватися, що можна на голову впасти. Це було ще, ще важче. Зараз опит вже є.
Аби відновити пошкоджене та зруйноване, працюють цілодобово і без вихідних, у будь-яку погоду та попри втому. Віктор Афанасьєв у двадцять другому році пішов добровольцем до Зе Ес У. Прослужив два роки на Авдіївському напрямку. Збирався на пенсію та вирішив залишитися. Тепер допомагає колективу відновлювати рідну підстанцію після прильотів.
Коли мої побратими в окопах, Люди виконують свою роботу в умовах війни тут. Віддача на сто відсотків, навіть більш, навіть більше. Я ж кажу, працюють, ну нема тут такого, що заморився, не заморився. В кожного є родина, яка де-то живе тут близько. Працюємо для, для, роди, для, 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 для тих самих, для людей.
Бригада оглядає ЛЕП, яку відновили після ворожого обстрілу. Енергетики регіону відповідають за триста сімдесят кілометрів високовольтних ліній електропередач. І це не тільки обласний центр. В листопаді цього року тимчасово окупована ЗАЕС тричі була під загрозою знеструмлення через російські обстріли. Аби уникнути катастрофи, запорізькі енергетики продовжують лагодити мережі, які ведуть до неї, ризикуючи своїм життям.
Кожного дня артобстріл. Буває таке, що відпрацювали, працюємо на однім, на одному участку, а через п'ять хвилин знову тільки зробили, лінія пропрацювала там декілька хвилин, вже через ворожий обстріл і в іншому місці зруйновання, пошкодження проводів. Там.
Через загрозу ворожих шахедів військові радять енергетикам працювати вночі та у вітряну погоду. Нерідко працюють у темний час на висоті електроопори до сорока метрів.
Так я заліз на опору і почав міняти ізоляцію о десятій годині вечора. Зліз, ми ще шуткували. Я зліз, спрашую, котра година, думаю, часа три ночі. Виявилося, що вже було шість, шість часов утра.
В Укренерго кажуть, одна бригада з п'яти-семи фахівців обслуговує магістральні лінії протяжністю сімсот кілометрів. Щоб продіагностувати пошкодження та скласти план дій, вдень енергетики проїжджають до трьохсот кілометрів. Нерідко йдуть кілометри пішки.
Задають питання, що з світлом. Ну, такі ж, що з світлом? Ну, ми ж такі самі, у нас теж касається ці відключення світла, всім хотілося, щоб це скоріше все закінчилося.
Енергетики вже накопичили необхідний запас ремонтного обладнання на зимовий період, аби бути готовими до найскладніших ситуацій. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Єва Миронова, Дмитро Христенко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
У німецькому Магдебурзі авто в'їхало в натовп на різдвяному ярмарку. Теракт стався ввечері двадцятого грудня. На відео, опублікованому в соцмережах, видно, як автомобіль на великій швидкості збиває людей. Згодом Ройтерс повідомив, що внаслідок нападу загинули двоє людей, близько шістдесяти постраждали. Водія автомобіля затримали. Ним виявився сорокадев'ятирічний лікар із Саудівської Аравії. Він орендував автомобіль перед тим, як скерувати його у натовп. Відомо, що після теракту ярмарок було закрито, а також зупинено трамвайний рух.
Напередодні в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді відбулася традиційна церемонія зважування перед боксерським матчем-реваншем між чемпіоном світу в суперважкій вазі за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі о та ай бі о Олександром Усиком та британцем Тайсоном Ф'юрі. Українець природньо виявився легшим за свого опонента на майже двадцять п'ять кілограм. На цій церемонії Усик розгорнув прапор із закликом звільнити полонених захисників Азовсталі. Реванш між українцем та циганським королем Ф'юрі відбудеться сьогодні пізно ввечері, і це буде одна з найголовніших спортивних подій цього року в світі. Перший поєдинок дев'ятнадцятого травня завершився перемогою Олександра роздільним рішенням суддів.